Ну, всім привіт! Прийшла я на поле вибирати цибулю і заодно провідати, що в мене робиться в гарбузах. Вон таке поле у нас велике, аж майже до тих жовтих квіточок, де цвітуть. Зараз ми провіримо, що у нас є по гарбузах. І так, зустріла мене перша гарбуза. Тут далі гарбуза зелена. Туди йде гарбуза. Ой. Так, дивимося далі, що в нас тут є. Тут є. От тут є. Ну, в принципі, сказати, що геть немає гарбуз, то я і не скажу, що їх тут нема. А там. Ну, але так як того року було рясно, то цього року немає. Тут є. Отут. Йдемо далі. Там виглядає гарбуза. Тут щось нічого не бачу. Тут є гарбуза. Тут в'яжеться. В принципі, я думаю, ми цього року не залишимося без гарбузів. Ще є маленькі, там далі є. Там лежить далі зелена гарбуза. Тут є гарбуза. Все порозпліталося, зелене. Тут є.
Тут є. В принципі, кормові гарбузи, я думаю, повинні в нас тут бути і непогані. Так, тут далі пройти. Ой. Там гарбузи є. Тут он маленькі пов'язалися. Вже потроху починає піджовкати листя. Відчувається, що вже наступає скоро осінь. Туди далі. Вже все позаростало. Будуть вибиратися гарбузи. Ми це все скосимо, поприбираємо і будемо готувати поле до зими. Ой. Тут теж є, в'яжеться. Там далі в'яжеться. Вже туди тако трохи далі я не буду йти, щоб не ламати листя. Ось вам показуємо. В принципі, щоб сказати, що нема гарбуз, то я й не скажу, що їх нема. Ну і не так, як було того року. Ну нічого. Хто щось посадив, полюбе щось має вирости. Так. О, бачите, яка красота. Тут у мене гарбузи в основному кормові і голонасінні. Не знаю, оце, мабуть, то десь попалася простенька гарбузка, ну нічого. Простенька де простенька. Наші козочки похрумають. Тут лежить три гарбузи, бачите, яких чималих уже. Так. Так. Подивимося, що у нас тут є. І тут у нас є гарбузи.
І тут є гарбуза. Зараз зайдемо в наші бурячки, подивимося, що тут робиться. Що у нас тут? О. В принципі, буряки, я думаю, у нас теж повинні бути цього року непогані. А тут геть гарбуза полізла на бурака. Зараз ми неї відсунемо, щоб вона нам не поламала бурачки. Отак, о. А то у нас бурачок, о, росте, а гарбуза полізла мішати. Так, підемо подивимося далі, що у нас робиться. О. Є і більші, є і он геть здорові, бачите. Є і менші. Ну, в принципі, теж думаю, що ми без бураків не залишимося. Хай вони будуть невеличкі, але вони будуть свої, домашні. Приємно вирощені своїми руками, оброблені своїми руками. Це саме найголовніше. Хто живе в селі, той знає, що тримати господарство тяжко, на його треба працювати. Але попрацюємо літом, зимою будемо з харчами. Тут у нас буряки і червоні є, і жовті, і ще якісь вроді би такі, як салатуваті. Такі є. В принципі, я думаю, що нам цих буряків повинно хватити на зиму. Дякувати Богу, що вони виросли. Дав би Бог нам ще це все зібрати. І щоб у нас був в Україні мир. О. Саме головне, щоб був мир. А все остальне наживеться. Гроші — це не головне. Здоров'я. Здоров'я нам потрібно. І потрібен, звісно, мир. Щоб ми жили на своїй українській щасливій землі.
Так що я думаю, що у нас все буде добре. Звісно, перемога повинна бути за нами. Отак, пройшла я майже ціле поле з буряками. Ще не до кінця. Звісно, зараз подивимося, що у нас тут по краю. У нас є тут гарбузи посаджені. Тут у мене посаджений рядок простих гарбуз. Не дивіться, що трохи зілля, вже його ніхто звідси не вириває. То, що була спека. Ці дні теж у нас якось було трохи спекотно. Ось недавно пішов дощик. І трошки нам полегшало. В принципі, своєї праці я задоволена. Задоволена, що є гарбузи, задоволена, що є бурячки. Хай вони не такі, як декого там великі, гарні, але вони наші. Будемо збирати врожай і годувати цілу зиму своїх няшечок, нутряшечок, козочок, щоб вони в нас не були голодні. Ну, тут у нас капуста. Тут теж капуста росте. Тут у мене теж капуста вже навіть починає в'язатися. Капуста в мене пізня. Є ще в мене тут червоні бурячки. Ну, дуже такі є більші, є і менші всякі. Дасть Бог, щось виросте. Вибираю я цибулю. Цибуля є і більша, і менша. Всім па-па. Заходимо на наш канал, ставимо лайки.